2016 года номер 176-Р, где была создана комиссия, которая должна была принимать от ЖЭКов, ОСББ, ЖБК и других организаций, в которых была в наличии картотека паспортных столов. Полномочия этой комиссии закончились 01.08.2016, то есть в понедельник эти полномочия закончились. Но на сегодняшний день, насколько я знаю, 90% ОСББ, ЖЭКи, различные формы собственности не передали картотеку, то есть она находится у них. На основании обращений председателей и звонков и обращений в районные советы, значит, мы сейчас озвучим, почему не хотят председатели, и нам нужно как-то здесь прийти к какому-то решению, потому что, с одной стороны, есть законодательные акты, а с другой стороны, у нас тоже есть весомые причины не передавать картотеку. И нам нужно как-то в законном поле решить этот вопрос. Есть, можно поднять руку, кто передал хотя бы опытом, ну, кто единицы, там, кто-то передал. Вот, ну, из присутствующих один председатель, остальные не передали. А у меня еще вопрос, мы приглашали, я смотрю, представители районов есть, мы приглашали городскую комиссию по приему передачи, кто-то есть из присутствующих? Приглашали Беседину или кого-то из членов комиссии с юротдела. Юротдел есть. А в самой комиссии членов никакого. Очень хорошо. То есть в городе есть проблема, мы решили как-то совместно ее решить, пригласили ту сторону, нашу сторону, но им это не интересно. Вот интересно, здравствуйте. Поэтому просьба, кто подходит, регистрироваться, передавайте там листочки. Кто входит в Раду голів, это головы районных рад, там написано, они тоже. Ну, значит, наверное, подождем. Я пока тогда не буду зачитывать, как бы мы несколько человек, представители нашего общественного совета, мы, ну, как бы, ссылаясь на ваши звонки, проанализировали и основные тезисы изложили на бумаге, мы их просто зачитаем, почему мы не хотим передавать. Может, мы не правы, может быть, правы, но мы это озвучим и потом уже в конце это обсудим. Если у кого-то будут дополнения или выход из ситуации, мы будем это вносить в черновик протокола, и потом это изложим и можем подать мэру, потому что у нас в положении написано, что мы имеем рекомендательный характер, то есть мы можем принимать без протокола решения и подавать на міського голову або на депутатів. Несется. Я хочу предупредить, у нас в 4 часа здесь будет нарада по підготовці до опалювального сезону, и нас попросили где-то без 10, максимум без 5 удалиться. Ну, время как бы больше часа есть, поэтому я думаю, что есть вопросы.
Краще, краще.
Значит,
А можно вопрос, вот было обращение, это Суворовский район, вот обращение какое-то голове, подписи собирали до премьер-министра, головы державной администрации Гордеева, міського голову. То есть у вас там большинство категорически, да, против суворовцев, там вас больше, вы более активные. Да, мне просто прислали для ознакомления Суворовского ваше письмо. Но у вас здесь, в принципе, по тексту больше 50% то, что и остальные председатели звонили, вы это изложили в обращении.
Значит, что же предложить?
Ну, человека, который, в принципе, сейчас занимается приемом передачи нашей картотеки, да.
Внесение.
Беседину Светлану Васильевну.
То есть внесение
Ну, я ее приглашала лично, не знаю. Мы сейчас вам зачитаем.
Да, Влад, там есть два вопроса. Первый законодательный, там же постанова есть, которая не зарегистрирована в Минюсте. Значит, она не имеет законной силы, но это наша позиция. Первое.
Вообще, я немножко так юридически, значит, основное это Кабинет министров України, постанова 207 от 2 березня 2016 року про затвердження правил реєстрації місця проживання та порядку передачі органами реєстрації інформації до Єдиного державного демографічного реєстру.
И все для
Якщо ознакомиться с этим документом, то, в принципе, здесь больше речь идет о передаче данных регистрационных от миграционной службе, созданному отделу регистрации граждан. У меня вопрос, вот у нас, вы знаете, половина города картотеки вообще нет, их нечего передавать. И что там с этими людьми будут делать, как будут осуществлять прописку выписку, у них уже сейчас есть проблемы.
Ну, это они будут решать, что делать.
Значит, эти же данные где-то они еще помимо картотеки есть. И плюс мы были в поездке в Тернополе, у нас вот такая вот непонятные действия опять только в Херсоне. То есть там везде как-то все решили вопросы, а у нас...
Как решили?
Ну, у нас, я зачитаю потом полностью, у нас основной вопрос у председателей это то, что они полностью как бы их отстранены от данных по своим жильцам.
Так? Отстранены. Изолированы.
Кто-то в этом не видит проблемы. Я, например, вижу.
Все видят.
Потому что мы приходим на собрание, мы должны знать своего властника и знать, кто зарегистрирован в квартире. Почему? Потому что в отсутствие собственника, не знаю, как у вас на доме, если будет какая-то аварийная ситуация, затопление квартиры, я, по крайней мере, обращаюсь к зарегистрированной особе, потому что он хотя бы кто-то, если властник отсутствует.
Безусловно.
Если я не буду знать, кто у меня живет в квартире, мало ли кто там, извините, пришел на собрание, подписал протокол.
Согласна.
Потом будем в судах эти протоколы оспаривать. Но я, например, в этом вижу проблему. И если в других городах есть какой-то обмен информацией, ну почему я не должна знать, кто у меня, извините, проживает в квартире? Может, он в розыске или еще что-то. Почему я не должна знать?
Абсолютно верно.
Я, это самое, Светлана Васильевна, можно было как-то порядочек бумаги. Поставьте, пожалуйста, стульчик, идите поближе туда, вы написали.
Сидина Светлана Васильевна, начальник відділу реєстрації місця проживання фізичних осіб міської ради. Здравствуйте. Добрый день. Я тогда озвучу звернення, которое, но оно неофициально, просто на основании ваших звонков и обращений в районные советы, как бы мы это сформулировали в какой-то текст. Я не буду зачитывать все законы, но так вкратце. На виконання прикінцевих положень закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг, про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, правилами реєстрації місця проживання та порядком передачі органами реєстрації інформації до єдиного державного демографічного реєстру, затверджені Кабінетом Міністрів України від 02.03.2016 року 2007, згідно розпорядження міського голови від 2016 року, квітень місяць, номер 176 було розпочато процес приймання передачі картотек з питань реєстрації місця перебування фізичних осіб. Станом на 01.08.2016 року більшість ОСББ, ЖБК картотеку не передали, а повноваження міської комісії з приймання передачі закінчилися 01 серпня. Не продовжили? Продовжили. Ну, у нас така інформація, ви тоді нам розкажете, що продовжили. Більшість ОСББ категорично проти передачі картотеки з наступних причин. Це з ваших дзвінків. Відсторонення правління об'єднання від володіння інформацією щодо власників та зареєстрованих в квартирах осіб шкодить, а в деяких випадках унеможливлює утримання управління спільним майном, паралізує процес ведення фінансово-господарської діяльності для власних потреб будинку. Співвласники вважають форму номер 16 власності об'єднання, яка містить персональні дані кожного мешканця, що зареєстрований в даному будинку. Згідно закону про ОСББ, стаття 10, вищим органом управління є загальні збори. Рішення на загальних зборах приймаються власниками, співвласниками або уповноваженими особами, представниками. Ця норма прописана і в новому типовому статуті об'єднання. Врешті-решт, правління об'єднання повинно мати інформацію щодо власників, хто зареєстрований в приміщенні, на кого відкритий рахунок, щодо сплати внесків на утримання будинку, а відповідно статутні органи об'єднання для прийняття рішення на загальних зборах, з ведення своєї діяльності повинні мати інформацію щодо змін по реєстрації або зняття з реєстрації осіб, або зміни власника. Всі розуміють, що рішення на загальних зборах повинні бути правомочні та правочинні і повинні бути прийняті власниками або їх представниками. Наголошуємо, що прийняті на загальних зборах підписують власники або уповноважені особи, представники яких, до речі, можуть бути згідно чинного законодавства і зареєстровані в квартирі особи.
То есть о которых мы ничего не можем знать в дальнейшем. Якщо статутні органи будуть повністю відсторонені від інформації щодо змін власника, зареєстрованих осіб, це в подальшому може привести до нелегітимних рішень на загальних зборах, бо участь у голосуванні і прийнятті рішень можуть приймати особи, які на це не мають права. В рамках існуючого законодавства створення електронного реєстру забезпечиться інформацією, отриманою насамперед від управління Державної міграційної служби. А по картотеці, яка зберігається в уповноважених осіб об'єднання, можливо робити звірку та уточнення без процесу передачі картотеки. З огляду на вище зазначене, представники ОСББ міста Херсону вважають, що в рамках чинного законодавства їх уповноважених осіб повинні забезпечити можливості обміну та отримання інформації щодо змін у реєстрації, зняття з реєстрації громадян, які проживають в будинках у відповідному ОСББ. ОСББ ЖБК залишити картотеку відповідальним особам, офіційно зареєстрованим в державному реєстрі, як юридичних керівників об'єднань, підприємств та організацій. Також пропонуємо зобов'язати відповідальних осіб від ОСББ ЖБК звернутися у відповідний орган з реєстрації фізичних осіб, отримати електронну форму обліку громадян і зробити звірку, а в разі потреби зробити уточнення та доповнення. Згідно закону України про місцеве самоврядування, органам місцевого самоврядування в рамках своїх повноважень та згідно чинного законодавства знайти можливість розробити порядок або положення щодо звірки обміну інформації для синхронізації електронного реєстру. В подальшому регулярно, з періодичністю, яка залежить від кількості зареєстрованих осіб, але не рідше одного разу на місяць, робити звірку і обмін інформації для синхронізації електронного реєстру обліку, зняття реєстрації громадян, щоб унеможливити надання недостовірної інформації про місце реєстрації громадян. Я объясню, к сожалению, мы не нашли решение каких-то міських рад, але в тех городах, где картотека передана, там каким-то образом на законодавчем уровне есть обмен информацией. И председатели знают, что, например, Иванов вчера выписался туда, зарегистрировался Петров. И ничего, я думаю, в этом страшного нет, что мы имеем информацию, кто у нас проживает в квартире, в доме ОСББ. Якщо є пропозиції, ну, там мы зачитали как бы из звонков, вот, основные тезисы, почему вы не хотите передавать картотеку. Я вчера созванивалась с Харьковом и Запорожьем. Они объяснили, что мы просили какие-то документы. Они объяснили, что в законодательном ни міська рада ничего не принимали, но у них они, их все знают в этом отделе регистрации, они просто приходят, если им нужна информация, вот по квартире какие-то, ну, например, власник съехал, и они им дают эту информацию по той квартире. То есть они просто приходят и получают информацию.
И это платная процедура, наверное.
Я не спрашивала по поводу платной процедуры.
Ні, яку треба самому ходити і требувати.
Ну вот, например, кто-то ж может высказаться, вот, ну, может, я Что-то здесь с коллегами не учла, вот основной тезис, почему вы не хотите.
Ну, можна так. Ми розуміємо, що електронний реєстр мусить бути, так? Це законом передбачено і це абсолютно нормально. І я думаю, що наша картотека, якщо чесно, це лише допоміжний елемент до картотеки, яку міграційна служба вже передала місту, правильно? Так? Тобто ми тільки, маючи оці картки у себе, все одно наші паспортисти йдуть і передають дані туди, куди слід, да? Або уповноважена особа. Відповідно, ми просто знімаємо проблему, головний біль органу місцевого самоврядування щодо надання довідок. Вони тут, вибачте, не мліють в чергах, а собі спокійно прийшли, взяли потрібну їм інформацію у себе і ніякої біди і проблеми в цьому нема. В них взяли документи, і одна людина пішла і всіх зареєструвала. Думаю, що це абсолютно нормально. Вирішити це питання можна відповідно до чинного законодавства. Пам'ятаємо, що ми до певної міри також органи самоорганізації населення, які може бути делеговані певні повноваження органам місцевого самоврядування.